Вітаю всіх на каналі. Сьогодні розглядаємо будинок з великою ділянкою в селі Озеряни Тернопільської області. Це справжній комплекс. Основний будинок з цегли площею 74 квадратних метри, окрема літня кухня з житловою кімнатою, гараж та господарські будівлі. Загальна площа всіх споруд становить понад 111 квадратних метрів, а ще 16 соток землі. Основний будинок має три кімнати, є дві системи опалення, традиційні грубки та сучасні газові конвектори. Це означає, що ви можете вибирати, як опалювати дім, залежно від ситуації. Продавець каже, що підлога та внутрішнє оздоблення знаходяться в чудовому стані. Це великий плюс, адже не потрібні додаткові вкладення на ремонт. З комунікації є світло та газ. Вода підведена по вулиці, але потрібно робити підключення додому. Це додаткова витрата, яку варто врахувати. Туалет поки що у дворі. Документи в порядку, заборгованостей немає. Окремо хочу відзначити літню кухню. Це не просто господарська будівля, там є повноцінна жила кімната з опаленням, кухня, коридор і навіть підвал. Фактично, це другий невеликий будинок, який можна використовувати для гостей. Окрім житлових споруд на території є підсобні приміщення, плюс 6 соток огороду. Ділянка повністю огороджена сіткою з металевими воротами. Є навіть дров'яна піч для випічки хліба. До найближчого міста Борщів всього 13 кілометрів. Дуже зручно для тих, хто хоче жити за містом, але мати доступ до інфраструктури. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки. Попереду на вас чекає ще більше оглядів найбільш цікавих та вигідних пропозицій на ринку нерухомості України. До зустрічі у наступних відео.